Всім доброго дня <clears throat> та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Передивлялася я дуже багато великодніх декорів і давно хотіла зробити такий декор, панорамку з таких от коробочок. Дуже багато я передивилася, щось собі взяла на замітку і от вирішила з таких от коробушечок зробити таку діарамку, панорамку. Таких маю зайчиків. От, це вони для якоїсь були, я так розумію, серветниці чи для чого. У мене вони залишилися отут. І роблю такий фон всередині буде, і таку маю мереживко таке на боковинки, і так буду оформляти ці коробочки. Це бумага для скрапбукінга, така вона досить цупкенька. От. І буду робити з неї оці фон, так би мовити, серединку фон. Тут всередині і так само з тильної сторони. От, вирізаю це все по розміру і буду приклеювати на дракон, тому що це досить папір цупкий, і я думаю, що на ПВА воно, напевне, тут не буде триматись так, як потрібно. Ось так дракончиком всередині це все змащую, прикладаю шпательочком це все притискаю і, сподіваюсь, воно буде дуже добре триматися. Так поставила його на верхушечку, бо там виямочка, і добренько притискаю. І так само і ось цю тильну сторону роблю такими, імітація таких дощечок. Далі на ось ці зайчики я хочу їх зробити такими кольоровими. Будуть такі вони, один буде тут зайчик в мене в клітиночку таку жовтеньку. <clears throat> От, а другий я тут зніму це жовтеньке, зроблю в такий сіренький фон, ось тут як горошки такі, горошинки. І такі будуть два цих кролика, зайчика, напевне, все-таки великодні кролички ці. От лаком на лак цю я серветочку приклею, даю добре висохнути і потім вишкурю залишки серветок цих, що залишилися. Тепер на гарячий клей підклеюю ось цей ось це мереживо. Воно тут добре розтягується, таке воно в'язане, досить цікаве. От, і я ним обклею цю нижню частинку. Далі <clears throat> на верхню частинку я знайшла теж мереживо такого самого тону, але трішечки інакше, бо те у мене вже закінчилося. Відміряла, де там буде приклеюватися яка частинка, відрізаю потрібний розмір цього мережива і так само на гарячий клей підклеюю на цю верхню частиночку. От. Далі <clears throat> проходжуся ось тут попід, тут такі хвилясті ці кінчики, то я під них ще добре клею додала і підклею цю коробочку вже на своє місце, теж на гарячий пістолет. От. Далі беру таке, що в мене мереживко, і я вирішила ще по краєчку тут прикрити ось цей край цим мереживком, щоб він уже так виглядав дуже цікавенько буде з цими мереживами. Таке, як віконечко в нас буде мереживне. <clears throat> Підклеюємо теж на гарячий клей, гарячий пістолет. Так це виглядає. Далі є в мене, бачите, от я тут підшкурила над фільочком. Є в мене такий трафаретик великодній, і я шпаклівочкою роблю цей трафаретик тут всередині цієї коробочки. От, наношу так такий досить гарненький шар шпаклівочки, підсушую це все, трафаретик зразу мию і я його розмальовую золотим контуром літери, бантик, ну і далі тут вербичку, коричневі ці гілочки. І тут вже я, крім контура, ще беру акрилові маркери. Вони дуже добре тут виглядають. Зелений, коричневий, а самі ці котики на вербичці додам білим контуром. Такі вони будуть в мене об'ємні. І добре знову це все просушую, ці контури, це все. От.
Це дуже треба добре все просушити, щоб не змастити потім. От. А перед цим я, от бачите, я по відео не там трішечки це змонтувала. Серединочку я цю зафарбувала, бачите, взяла такий сіро-голубий і сіро-зеленковатий. І зафарбувала ось цю серединку в цій коробочці і низ оцей денце, щоб нам, коли я буду тут давати декор, щоб воно так і не просвічувало. Також пройшлася цією самою фарбою по кінчиках ось тут цієї коробушечки, щоб тут уже нічим не заклеювати, а просто зафарбую, і воно буде мати досить такий гарний вигляд. Тобто буде все в одному, так би мовити, ансамблі, в одному ракурсі. Це все і тут. Цю з тильної сторони це все також підфарбовую. То перемішую, беру одну фарбочку, другу фарбочку і так між собою їх тут об'єдную і отримую такий цікавий ефект. Далі тут ще в серединці додаю коричневою фарбою, додам тоненькою, пензличком тоненьким додам ось ці, так як би мовити, дощечки сюди додам. І добре це все просушую. Бачите, вона там, ця фарбочка так трішечки якби не взялася до кінця, от просвічує там це коричневе і додає такого цікавого, як дерев'яного вигляду. Є у мене ось такі гілочки верби, це пластик, і я їх сюди використовую всередину як декор. Отак от на гарячий клей. Все це буде отак виглядати. Вони такі пластикові, я їх трішки так підгинаю, підрізаю, щоб вони гарненько тут мені лягли на це все. От. І вони такі яскраві, цікаво виглядають, ці вербички, такі жовто-блакитні, українські. Сюди я ще буду додавати яєчка такі у мене є, квіточки ось ці весняні. От, теж на гарячий клей такий зроблю фон, щоб туди виставити ці великодні яєчка. Я в Аврорі їх досить багато накупила. От, і я їх тут використаю. Такий декор в мене буде великодній. Більші тут яєчка, трішки менші. От. Далі я приклею цих кроликів.
Буду, бачите, але ще вирішила додати трішечки такі ці квіточки, зелень з білими квіточками, вона така яскрава-яскрава. Вирішила ще додати фон. Я приміряла кролики і виходить, що там фон трішечки якби бліднуватий. Треба додати зелені. Додаю ще зелені такої, ось цих тичиночок, і тепер вже буду приклеювати цих кроликів так трішечки навскоси. Я їх тут приклею, <clears throat> щоб нам було видно і той декор, і вони гарно тут виглядали. Тут буду на дракон клей, буду приклеювати таку імітацію зелень, мох, щось таке. Це я була в Аврорі і купила два ось таких пакетики. Це якесь таке воно штучне, таке, як якесь резинове. Воно навіть пахне такою, знаєте, хімією. Розтягує, але воно так розтягується добре і нагадує дійсно такий ось цей мох. Тобто на пробу взяла, дуже воно тут гарно виглядає і гарно приклеюється на цей клей. Треба буде, якщо ще побачу, ще такого добра купити. Тепер хочу, щоб мої зайченята, ці кролички, тримали морквинку. Розрізала я цю морквиночку. От, тут приміряю квіточки ще такі весняні. От, але <clears throat> придивилася до цієї морквинки і все-таки хочу, щоб вони її тримали, а вона трішечки завелика. То я поки приклеїла їм такі бантички на шию з цього шпагатика з листочками. І цю морквиночку я прямо ножничками підріжу. Це пінопласт, вона дуже гарно підрізається. І тепер цей розмір мене влаштовує, і я її підклею. Мої кролички тримають цю морквинку. Ось ці весняні квіточки ще сюди на клей посажу. Далі додам ще сюди яєчки. Так от, ще квіточки. І ще, напевне, таке в мене є зовсім крихітне яєчко, там додам під тим написом, щоб воно так з-під кроликів виглядало. І одну квіточку ще. І ось тепер треба зайнятися тильною стороною. Так само я підклеїла цей мох, ось такі ці тичиночки, от, яєчко і ось цю квіточку. І також я взяла ще Цю гілочку вербички ось так тут підклеїла. І тепер моя композиція готова. Тобто з різноманітного такого декору, який маю під руками, з цих двох коробушечок з-під китайської їжі, у мене вийшла така цікава робота. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших хлопців разом до перемоги. Слава Україні!